Радий вітати усіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. Ми продовжуємо також розмову із гостею у студії. Вітайте, це народний депутат України, заступник голови депутатської фракції «Блок Петра Порошенка» Оксана Продан. Пані Оксано, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, фактично завершилася восьма сесія роботи, і цікаво на початку почути вашу загальну оцінку, чи впоралася Верховна Рада із тими завданнями, які, принаймні на це перше півріччя, вони, ці, ці питання узгоджувалися.
Особисто для мене результат роботи Верховної Ради не той, якого я би хотіла, і не той, як я вважаю, який потрібен сьогодні Україні, громадянам України, тому що питання найголовніші, які стосуються економіки, я завжди приходжу до студії з економікою. Ми не підняли, не вирішили. Говорити, да, частково щось десь, да, але системно змін немає і, відповідно, відклали на осінь не тільки Ц В К, як щойно говорили колеги в кулуарах, але саме головне – це розвиток економіки, стабільність і нормальний фінансовий стан кожного громадянина України. Оце саме головне.
Які, на вашу думку, ключові законопроекти можна було ухвалити, але так, так до них і не дійшли?
Я скажу зараз про один, він не ключовий, але він дуже знаковий, він стосується виконання всіх законів, які сьогодні існують в дозвільній системі, в регуляторній системі, от ЦНАПи, в які всі ми ходимо. Це законопроект сімдесят три сімдесят три, який змушує працівників державних органів, органів місцевого самоврядування виконувати існуючі сьогодні норми закону. Там встановлюється, по-перше, додаткова відповідальність кожного з них за невиконання закону.
В тому числі і персонально, так, до чиновника.
Там іде мова саме про адміністративну відповідальність стосовно кожного невиконаного того чи іншого пункту закону. Просто розписується, якщо зробив не так, якщо зробив не то, і тоді відповідальність. Далі ми скорочуємо шлях притягнення до відповідальності, ми переносимо з прийняття рішення судів на службу регуляторну, яка набагато швидше це буде робити. І третє, за що я дуже довго агітувала депутатів профільного комітету, але які підтримали це всі за, за виключенням одного, це надання повноважень громадським радам декількох органів влади складати протоколи на тих чиновників, які порушують закон. Відповідно, протоколи вже будуть передаватися в суд. Це закон, знову ж таки, проект сімдесят три сімдесят три, який ну, на порядок збільшить ефективність виконання тих законів, які сьогодні існують, саме в частині обслуговування людей, в частині тих послуг, які надаються сьогодні державою і місцевими, місцевими владами громадянам. Але його виносили, виносили в порядок денний п'ять пленарних тижнів поспіль. п'ять. І цього тижня він теж був в порядку денному. Спочатку в самому кінці, потім вище.
Але черга так і не дійшла, так?
Але черга до нього, на жаль, так і не дійшла. Ми постійно щось обговорювали, за щось е, сварилися, е, хтось брав слово на ту перерву, хтось оголошував іншу перерву. До законопроекту, який дуже легкий, який Дуже ефективний, черга так і не дійшла. І таких прикладів я можу навести багато, на жаль.
Ну, ще один приклад, і якраз таки по профілю вашої роботи, це ситуація із автомобілями на європейських, на ре-, на європейській реєстрації. Бачимо, що навіть попри таку активну позицію власників, Верховна Рада не дійшла до цього питання. Чому?
Е, ну, я би дві речі сказала з цього приводу. З одного боку, тому що є дуже велика кількість законопроєктів, всі різні, і немає єдиної позиції ні у автовласників по вирішенню цього питання.
Саме по вирішенню цього питання, так?
Там, ну, просто величезний ряд законопроєктів. Не хочу цифру називати, бо не вгадаю, їх багато, досить багато. І велика кількість пропозицій немає спільної позиції як у цих автомобілістів на єврономерах, так і у депутатів, яким голосувати. Є два проекти комплексу, які підписали більшість членів профільного комітету, але особисто я, наприклад, їх не підтримую. Хоча одна частина в тих проектах є гарна по зниженню акциза для всіх абсолютно автомобілів, нових, бувших у використанні, для всіх громадян, незалежно від того, чи ти на єврономерах, чи, чи як. Для митного оформлення пропонується зниження акцизу для всіх. І це правильно, це хороша норма. Але далі інші норми в цих законопроектах, вони не вирішують питання от цих людей, які виходять на вулицю, як я вважаю. Є проекти, які вирішують питання виключно цих людей, які виходять на вулицю разово, але не вирішують загальне зниження ставок акцизного податку. На жаль, от організація з боку Верховної Ради і з боку протестувальників, і там, і там достатньо організації для того, щоб напрацювати єдине рішення і знайти оцей консенсус, не була зроблена. І в цьому, я вважаю, обидві сторони винуваті.
Ну, а тим часом, яку ситуацію ми матимемо, власне, з цією проблемою? Прогалини законодавства так і, так і далі дозволятимуть ввозити такі автівки, і вони будуть створювати от певні проблеми в суспільстві, які ми бачимо.
Ну, по-перше, сьогодні я знаю, що дві фракції збирають людей, людей, я маю на увазі депутатів, в зал максимально, незважаючи на, на те, що п'ятниця, просять всіх депутатів прийти на Б П П і Народний фронт, і саме під голосування за законопроекти по єврономерам. Це перша частина, тому є у керівництва фракцій сподівання на те, що вони проголосують. У мене величезні сумніви стосовно цього, тому що після вчорашніх подій під Радою багато депутатів просто не прийдуть, навіть ті, які збиралися сьогодні приходити в парламент, тому що, ну, вчора було багато зауважень стосовно безпеки депутатів, коли виходили, заходили в парламент, тому багато з них не прийде.
Ну, тобто навіть об'єктивно шанси дуже, шанси дуже мінімальні.
Да, дуже низькі шанси. Це одна частина, є інша частина.
Є постанова урядова, яка ускладнила ввезення автомобілів з тимчасовою реєстрацією на територію України, і проти цієї постанови також виступають мітингувальники. Я думаю, що тут треба не просто говорити про відміну цієї постанови, тому що уряд приймав її зовсім з іншою метою боротьби з контрабандою. Чи це правильний крок, чи ні, це інша окрема тема, але я думаю, що треба сідати і шукати рішення, як реалізовувати стосовно цих автомобілів, уже які знаходяться на території України, цю постанову уряду. Але це окреме питання, і воно повинно бути виключно в рамках діючого закону, тому що уряд, він же ж не міняє закони, він міняє тільки шляхи їх виконання. Все одно на рівні закону до прийняття закону парламенту нічого не повинно змінюватися.
Пані Оксано, ну і стосовно питання резонансних, от, приміром, Центральна виборча комісія, так і не дійшли згоди народні депутати, аби оновити комісію. Чи є це такою серйозною проблемою?
Ви знаєте, для мене вже другий тиждень, ну, це таке питання, як цвіт папороті. Як таке може бути? Кажуть, що таке може бути, але ніхто його не бачив. Так і тут. Внесли, вніс президент кандидатури. Верховна Рада має право голосувати, проголосувати хоче одну кандидатуру з поданих, хоче тринадцять, тому що тільки тринадцять місць. Не має значення, скільки він вніс. Має значення, скільки Верховна Рада проголосує. Це ми приймаємо рішення в цій ситуації, а не президент. Президент пропонує, Верховна Рада затверджує. Ні, не підходить. Вчора блок Петра Порошенка зняв кандидатуру, так само виносить вже тринадцять кандидатів, голосуйте, будь ласка, давайте голосуємо. Ні. І дивно, коли говорять, там нема представництва, є представництво. Сьогодні існує Це Ве Ка, яке було затверджене ще, ну, за царя Тимка, щоб не говорити при минулому президенті. І воно не може нікого влаштовувати теоретично, тому що це то Це Ве Ка сьогодні, яке багато раз займалося різними абсолютно махінаціями під час виборів. І завдання от моє, я, я казала, я голосую за всіх кандидатів, які будуть. Для мене важливо змінити цей склад, з одного боку легітимізувати Це Ве Ка, з іншого боку все-таки, ну, виконати закон, який ми повинні виконувати.
Аби дати можливість так.
І оці речі, які сьогодні, вчора, позавчора, два тижні Верховна Рада займалася виключно цим. Тому що замість того, щоб розглядати і думати над тим, як вирішити питання збільшення реальних доходів людей, ми займалися питанням, потрібним питанням, тому що це теж треба, але питанням, яке насправді, ну, не багатьом людям напряму і цікаво, хоча воно впливає на кожного так само.
Але експерти і деякі депутати говорять про те, що от, власне, розгляд цього питання є свідченням поглиблення кризи недовіри між двома найбільшими фракціями у парламенті. Ви відчуваєте цю кризу недовіри і чи може вона позначитися на подальшій роботі?
Політика, вона така, вона, напевно, не має довіри. От з мого досвіду, який я бачу у віднос-, у відношеннях між політичними силами, між людьми відносини, вони зовсім інші.
Такої сталої, так, постійної.
І в політиці так само. От, ну, я це бачу з свого досвіду. Але між політичними силами завжди, е, знаєте, буває, іноді каже, е, спікер оголошує цифру якусь, яка є на табло, і, ну, і, і дивишся, вона чи не вона. Тому що, ну, на жаль, одне кажуть, а інше роблять. Ну, це, це не тільки сьогодні, не вчора. От скільки бачу, стільки як відбувається, на жаль.
На дев'яту сесію ваш прогноз, робота буде в рамках цієї продуктивності, якої ми бачили цього, цієї сесії?
В рамках продуктивності чи в рамках непродуктивності? От ви питання сформулювали.
Ваше бачення, наближення, наближення виборів, воно яким чином позначиться на парламентській роботі?
Мені би хотілося, щоб наближення виборів позначилось на тому, що депутати почнуть максимально використовувати можливості для того, щоб людям не розказати про те, як їм добре, а зробити для людей можливості, щоб у людей дійсно були мож-, було добре, був нормальний матеріальний статок, були можливості відпочити з людьми, була можливість віддати дітей до того садочка, якого вони хочуть, чи до тієї школи, до якої вони можуть. Да? Тобто, щоб депутати не імітували роботу, а робили все для того, щоб людям стало краще.
Недоторканність ще одна, ще одне питання, яке було в акценті цього тижня, щоправда, до нього черга також не дійшла. На вашу думку, тут чого більше – спекуляції та популізму чи реального ефекту для України?
Ну, зняття недоторканності хочуть люди. Я вчора навіть під час, після акції я виходила, була досить довгий час ввечері з мітингувальниками. Депутата сприймають як людину, яка є винуватцем тих всіх речей, які сьогодні відбуваються в суспільстві, в Україні. І це те, чого люди вимагають, як, знаєте, як, ну, от обов'язкової... От це стане початком позитивних змін, здається. Разом з тим, я вчора ставала між поліцією і між мітингувальниками, коли виникала сутичка, і ставала не тому, що я жінка, не тому, що я там рішуча або нерішуча. Між протестувальниками і поліцією я ставала з посвідченням народного депутата. І е, от в цій ситуації знімала той накал, який був між людьми, і не допускала, не допустила е, е, рукопашного якогось, да, зіткнення, саме тому, що я маю недоторканність і мене не чіпали поліцейські. Я, мені, в мене була можливість пройти в один, в інший бік, і я могла спокійно стояти перед протестувальниками і декларувати їм те, що не можуть е, казати і поліцейські в тому числі. Тому тут такі палка про два кінці, з двох е, має два кінці, але те, що для людей це буде знаком того, що депутати готові робити того, що чекає суспільство, це так, це правда.
А на реальній практичній роботі парламенту це позначиться?
Я не знаю, я ж не пробувала. Тобто я точно знаю, що без посвідчення народного депутата я би подумала, чи я зможу допомогти вчора ввечері, коли мова йшла про те, будуть битися між собою люди чи не будуть. Я би задумалась. Вчора я не задумалась. Вчора я бігла, тому що я маю цей досвід з Майдану, я маю цей досвід з податкового Майдану, коли треба зупиняти будь-яку ворожнечу. І вчора я просто разом з мітингувальниками, коли виникла ситуація, сутичка, бігла туди для того, щоб її врегулювати. Без такої можливості не знаю, чи я буду це робити.
Пані Оксано, ну і ще хотів вас дуже запитати про одну ініціативу, як, з якою виступив президент України. Я маю на увазі ним внесений законопроект на початку місяця, заміна податку на прибуток податком на виведений капітал. Деякі експерти говорять, що це може бути справжньою революцією в податковій сфері. Як ви ставитеся до цієї норми і чи варто її очікувати її ухвалення вже восени?
Ну, цього законопроекту бізнес, великий бізнес в першу чергу, не так, великий український бізнес чекає вже два роки. До цього законопроекту дуже довгий час були зауваження і від частини великого бізнесу, і від малого бізнесу. Остаточна редакція до внесення, я не дивилася, ще не аналізувала саму редакцію останньої, то що внесли, але до того були зауваження спочатку від одних і від інших, їх прибрали, зауважень не було. Тому може стати революцією, може не стати. Все залежить від того, як буде виписано проект, як він буде реалізовуватися, тому що одна справа в нас, на жаль, написати, прийняти закон, інша справа потім його е, впровадити. Але я думаю, що шанси на його прийняття є. Ну, принаймні, вся, вся спільнота, бізнес-спільнота сьогодні наполягає на тому, щоб його розглядав парламент.
Ну, будемо очікувати осені. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Оксана Продан, заступник голови депутатської фракції «Блок Петра Порошенка», була гостею нашого ефіру.